На цей смак морозива в мене пішов рік. Саме частину свого дитинства я згадую, що було не дуже багато опцій десертів, і тому єдине, що було в великій доступності, це кукурудзяні палички. Я можу визнати, що я люблю кукурудзяні палички. І тому в якийсь момент я вирішив, що треба зробити морозиво кукурудзяні палички. Це унікальна технологія приготування. Ми довго з нею гралися, але, умовно кажучи, якщо все спростити, то всередині цього морозива є кукурудзяні палички, зведені за спеціальною технологією. І вийшло настільки смачне морозиво, але воно було як одне компонентне. І я цілий рік намагався знайти йому якусь пару. Цілий рік. І що я туди не додавав? І йогурти, і полуницю, і малину, але все нічого не виходило. І в якийсь момент просто вже пішли за іншим сценарієм, вирішили знайти щось, що буде максимально схоже або суперпопулярно у нас в країні. І оскільки у нас дуже всі люблять горішки зі згущеним молоком, я подумав, а чому би не проекспериментувати і не додати в морозиво паличками згущене молоко. Тому маємо такий продукт, який, може, ніхто і не зрозуміє, але це унікальний, авторський, мені здається, прикольно цікавий, несподіваний український продукт. Морозиво з кукурудзяними паличками, всередині звичайна варена згущенка і ззовні карамелізований шоколад. Це буде морозиво доволі таке більше до задоволення, воно буде солодке, але воно буде найкраще, ну, коротше, по хардкору, по-дорослому, справжній олдскул. З пачки вже не було кукурудзяного цих хлоп'ів, і ти рукою туди лізеш, достаєш самі останні, а там така оця пудра солодка. І пальці такі солодкі в цих кукурудзяних штуках, ти облізеш, так смачно. І в цей момент бачиш по діагоналі банку вареного згущеного молока. Відкриваєш її, а там на дні вже майже нічого немає. І ти ложкою там виковирюєш все, що було. Ну це воно.